Вітаю вас, дівчатка! Ви мене неодноразово просили зняти детальний майстер-клас на в'язання боді з воланом. Я обіцяла, я все вам обіцяла, але ніяк руки не доходили. Ну ось, нарешті я зв'язала такий комплектик і, не повірите, я зняла майстер-клас. Майстер-клас е, надзвичайно детальний, оскільки я пров'язую буквально все. Показую від набору петель до закриття. Робимо з вами разом всі збавлянячка, пров'язуємо воланчик, набираємо петлі, звичайно ж, і далі пров'язуємо воланчик. Всі деталі, всі нюанси я все розповідаю у майстер-класі. Ви подивіться на цей ніжний, ніжний пушок, він просто незвичайний. Даний комплектик я в'язала із пряжі Ангора п'ятдесят, метраж даної пряжі сімсот метрів у ста грамах. В'язала у дві ниточки, отож вийшов метраж триста п'ятдесят метрів у ста грамах. І вага ось такого комплектика на вік дитинки три-шість місяців складає двісті грамів. Отож, досить таки легенька річ, але надзвичайно тепленька і подивіться, яка красива, пухнаста, неймовірно. Якщо вас цікавить таке питання, яке цікавило і мене до тих пір, поки я не спробувала цю пряжу. А саме, чи ось цей пушок не буде колоти і кусати дитинку. Повірте, настільки ніжний пушочок, настільки ніжне, приємне полотно, мені здається, що ось такий ворсик може просто лоскотати дитинку, але не кусати її. Полотно, як ви бачите, абсолютно не просвічується.
Воно таке легеньке, повітряне, але тепле-тепле. Одягнувши під низ бавовняний боді, колготочки, ви отримаєте святкове вбрання для вашої дівчинки. Як ви розумієте, даний пухнастий комплектик складається із боді з довгим рукавчиком, із шапочки та з пінеточок. Давайте я покажу окремо кожну річ, оскільки на в'язання кожної із цих речей є окреме детальне відео. Дане боді ми будемо в'язати зверху донизу. Як виглядає боді спереду, ви вже можете бачити. Покажу вам вигляд ззаду. Ось так боді виглядає зі спинки. Ось таких два гудзички. Їх, звичайно, можна розстібати, і це дозволить дитинці легко одягнути даний боді. І дитинці буде комфортно, не буде нічого тиснути, і ваша красунечка не буде виридувати під час одягання даної речі. Ось так виглядає донизу, все гарненько, є ще місце для підгузка, звичайно ж, тому що розуміємо, куди без підгузка. Ось так. Спершу ми вив'язуємо боді, а далі ми будемо вже піднімати петельки і вив'язувати ось такий ніжний, красивий воланчик.
Повторюся,
Що дане боді зв'язане на вік дитинки три-шість місяців, але у відео я подаю заміри, подаю в сантиметрах, скільки потрібно зв'язати ту чи іншу деталь на потрібний вам розмір. Але за даним відео ви зможете зв'язати такий комплектик для малюка від народження і до одного-двох рочків. Всі заміри я даватиму в сантиметрах, що допоможе вам попасти точно в розмір, оскільки щільність в'язання у кожного з нас різна. З приводу шапочки, то це ось така простенька, звичайна моделька шапочки, але зручно, гарненько виглядає на дитинці і позаду виглядає ось таким чином. Ми робитимемо такі поступові збавляннячка, щоб шапочка виглядала ось так. Ніжна, красива, тепленька і доповнює ось такий красивий образ малюка. Далі пінеточки. Ну, пінетки – це просто моя любов, тому що надзвичайно вони ніжні, надзвичайно красиві, і з цієї пряжі вони ще ось такі пухнасті, ви можете бачити на темному фоні. З приводу пінеточок, то скажу, що також є окреме відео на в'язання пінеток, і саме таку модельку ми будемо в'язати, починаючи зі ступні, оскільки це допоможе нам точно вгадати розмір пінеточок, не зробити їх ні малими, ні великими. Ми будемо набирати петельки по ступні, далі будемо піднімати ці петлі і вив'язувати саму пінеточку. Ось така завищена резиночка, яка допоможе ще краще зігріти ніжку дитинки. Ну і, звичайно, можна одягати ось так.
І пінетки виглядатимуть ось таким чином. Ну ось ці милі вушка ми також зв'яжемо у майстер-класі з вами разом, і ці вушка ну дуже гарно прикрашають пінеточки. І такими вушками ви зможете прикрасити будь-які пінетки, які ви зв'яжете. Ну і, звичайно, окрасою пінеточок є ось такі маленькі помпончики із хутра норки. Ну що ж, якщо вам такий комплект сподобався і ви маєте намір зв'язати щось подібне для своєї красунечки, тоді запрошую вас на свій майстер-клас. Повторюся, що на кожну із цих речей є окреме детальне відео з детальним поясненням. Можете взяти щось за основу, можете додати щось своє, і у вас вийде своя індивідуальна річ, така, якої немає ні в кого. Сподіваюся, я зможу допомогти вам зв'язати ось таку ніжну пухнасту красу для вашої красунечки.